Культура допомогиДень двадцятий. Виплата за полісом КАСКО біля тридцяти семи тисяч гривень. Це щоб ви знали, що лобове скло коштує у автомобіля Mercedes G L E триста п'ятдесят дві тисячі двадцять другого року коштує отаку суму. Була заміна скла, тому, ну, автомобіль не дешевий і тому вартість такої, такого скла. Ну, скло потрапило в лобове ск-, е, скло, ем, камінчик попав в лобове скло і кошти відшкодували на СТО офіційного дилера. Ну, з практики я вам скажу, яке би каско у вас не було, якщо там написано рахунками СТО, на СТО заплатили і вам все зробили. Коли цивілка, це трошки по-, по-іншому. Виплата, експертиза, зноси. Тому і такі нюанси відбуваються, як ви чули, напевно, і читаєте, хтось вам розповідає, мало заплатили. Ну, коли машині двадцять років, то як за нове не заплатять. Ну, з досвіду. Гарного дня і до перемоги. Підписуйтесь.